Всім привіт, мої любі учні! Ми продовжимо працювати з Python. Сьогодні будемо згадувати математичні операції та оператори, тому що вже бачили чари, які у нас виникають, коли ми працюємо з Python, а давайте додавати трохи розуміння. Спочатку повторимо, повторимо математичні операції, далі повторимо математичні оператори. Все б здавалося б нічого, якщо б ми все розуміли. Згадуємо, що решітка з'являється у нас в тлі нашої програми як допоміжний такий символ, який дозволяє залишати підказки. Тому, якщо у нас є підказки, програма їх не зчитує, не опрацьовує, це лише для нас, для програмістів на допомогу. Поїхали по першим рядкам. Перший рядок, дві зірочки, піднесення до степеня. Другий рядок, унарний мінус. Страшно звучить, побачите, що нічого страшного насправді не відбувається. Один слеш, два слеші, звичайне ділення і ділення з округленням. Відсоток остачі від ділення, зірочка – це множення, звичайний мінус віднімання, звичайний плюс додавання. І на цьому з операціями все, з якими ми сьогодні працюємо. Давайте розглянемо, що у нас є за оператори. Два рази дорівнює і дорівнює знаком оклику. Це оператори перевірки на рівність і на пріоритетність. Менше, більше, менше дорівнює, більше дорівнює. Самі за себе говорять ці оператори, тому що це оператори порівняння. Фух, основне вам розказала, вже ручки чешуться, щоб щось показати, тому налаштовую ручки так, трошечки їх трудно об одну, тому що коли починаю на запис камери друкувати, інколи помиляюся, і мені це не дуже подобається. Але я знаю, що ми вміємо разом з вами шукати, знаходити і виправляти помилки. І це класно, це найголовніше. Тому, як завжди, починаємо з елементарного. Ну, давайте піднесення до степеня візьмемо. Що таке піднесення до степеня? Це коли число помножується саме на себе. Найлегше це робити з двієчкою. Наприклад, нам необхідно, от у нас є А, яке дорівнює два. Так? А ми хочемо, щоб у нас з'явилося Б, яке буде дорівнює, дорівнювати А в степені, ну, нехай то буде п'ята степень. Що таке п'ята степень? Давайте дамо пояснення, що це буде два помножити на два, помножити на два, помножити на два, помножити на два. А це буде дорівнювати чотири помножити на чотири, помножити На два, відповідно. І це буде дорівнювати шістнадцять помножити на два, і це буде дорівнювати тридцять два. Чому я це роблю так поступово? Тому що досвід мій показує, особливо ті діти, які виконували переведення в двійкову систему числення і навпаки, що рахувати ми трошечки розвчилися. І тому я вам демонструю, що рахувати навіть двічки – це не соромно. Це така маленька вправа, і ми це робимо. Як нам зручно. Хтось одразу знає, що два в п'ятому степені буде тридцять два. Хтось не знає, той рахує. Ну, відповідно, довго кажу, давайте дивитися, що нам необхідно ввести. Ми надали значення b а в п'ятій степені. Ну, операція по першому рядку. А хочемо вивести print b. Я сказала, я так, як мішка, знаєте, іграшка B. Print B. Давайте спробувати, що у нас так, чого у нас не так, відповідно. тридцять два. Ну, ми то і так знаємо, тому що ми вже це порахували. Ок, з степенем ми е, розібралися. Давайте побачимо, як працює унарний мінус. Ну, нехай у нас є С, яка буде дорівнювати унарний мінус А. І ми будемо вводити, ви ж знаєте, що я не люблю, да, друкувати зайвий раз. І вас того навчаю. Мінус два. От два, да? От у нас була А, яка дорівнює два, застосували унарний мінус, зробили виведення, і у нас з'явилося мінус два. Тобто була А додаткова, стала А від'ємна. Спрацювала. Звичайне ділення і ділення з округленням вниз. Класно звучить, але необхідно це спробувати. Для того, щоб спробувати, ой, до речі, давайте я візьму так, D дорівнює чотирнадцять. Тепер беру D, звичайне ділення на, не, не D. Давайте так, D D дорівнює звичайне ділення на два. Беру print D і виводжу. Чо-, так, чотирнадцять. Правильно, воно мені вивело чотирнадцять, тому що результатом ділення мало бути виведення D D. Отже, результатом ділення на два у нас є сім. Те ми зараз маємо, у нас виведено це на екран, і ніби все непогано спрацювало. Давайте змінимо не звичайне ділення, а е, з подвійним слешем ділення з округленням вниз. Що у нас буде відбуватися? Якщо ділення з округленням вниз, і ми поділили на два, ми бачимо, що біля сім у нас зникла а, крапочка і нолик, тому що ми округлили до семи, відповідно, так? Щоб зрозуміти, яка в цьому є різниця, давайте спробуємо змінити, щоб було не цілочисленне ділення. Ну, наприклад, чотирнадцять розділити не на два, а на п'ять.
І вивести на екран. Якщо чотирнадцять розділити на п'ять, то у нас з'являється дві цілих вісім десятих. Ніби все добре, ніби все працює, нічого дивного немає. Але змінюємо. Якщо чотирнадцять розділити з діленням з округленням вниз, ми будемо мати, запускаю, будемо мати два. Звідки воно береться, куди воно дівається і про що це говорить? Отут я зараз буду зупинятися, тому що інколи у нас а, ця операція зустрічається, а ми не розуміємо, що воно таке насправді. Так? Давайте ще раз. І вже тепер поступово. Є в нас А, яка дорівнює двадцять п'ять. Дорівнює, до речі, так? Є в нас С, яка дорівнює А поділити з округленням вниз на десять. Увага, питання! Що у нас зараз буде виведено на екран? Я ще не запускала програму, ви бачите, що я роблю в режимі реального часу. Давайте спробуємо. Той, хто молодець, той здогадався, що на екран зараз буде виведено два. Але давайте все ж таки подивимося. Чому з'явилося два? Якщо А я ділю на десять, а А у мене дорівнює двадцять п'ять, значить я двадцять п'ять, я пишу підказку, двадцять п'ять ділю на десять. Якщо в звичайному житті я б ділила двадцять п'ять на десять, то у мене б з'явилася якась цифра після коми. Але оці два слеші – це не звичайне ділення, це ділення, яке округлює з, як у нас тут пишеться, дивіться, ділення з округленням вниз. Тобто ми на зменшення йдемо. Зрозуміло, якщо двадцять п'ять поділити на десять, то буде трошечки більше, ніж два. Нас це не влаштовує. Ми все зайве, не цілочислену частину дробову ми прибираємо, округляємо, саме тому у нас з'являється два. Дуже корисно знати, що якщо б нам необхідно було порахувати кількість десятків в числі двадцять п'ять, то ми б використовували саме два слеші. Чому це класно? Тому що дивіться, що у нас є далі. Якщо ми Це, це. Ну, я люблю такі штуки використовувати. Ну, що там казати? Поглянемо далі. І використаємо остачу від ділення, саме остачу від ділення, один момент, а на те ж саме число десять. Увага, питання. Я зараз буду виводити, виводити це, це. Що буде в мене на екрані? Хто молодець, той молодець. Хто не молодець, той побачив вже результат виведений на екран, що буде п'ять. Чому п'ять? Тому що тут у нас було округлення в меншу сторону, а тут у нас виводиться залишок. А який у нас є залишок? Якщо я ділю двадцять п'ять на десять, ціле число при діленні у нас дві цілих, а все інше в нас йде вже в, на виводення. Тобто ми п'ять на десять далі не ділимо, ми говоримо, що п'ять на десять не ділиться, значить ціле число, остача від ділення. Ну, це така операція. Це не можна вважати операцією математичною в класичному розумінні математики, так? Але це операція в Python, яка говорить про те число, яке ми не продовжуємо ділити на десять, тому що воно менше за десять. Давайте спробуємо, ну, наприклад, порахувати кількість десятків в числі. Ну, яке число б взяти? От у нас є число m, і воно отак от дорівнює, так? Отак от величеньке таке. Але у нас є число n, яке дорівнює кількості десятків. Як нам його перерахувати в числі m? M два слеші на десять. І print n зробити. Дивіться, що в числі m, яке дорівнює стільки-то, у нас отака кількість десятків. Здається, все просто. А що можна мені сотні порахувати в числі m? А вже ж можна, ми змінюємо ділення з двома слешами не на десять, а на сто. І бачимо, що зменшується цифра, так? Число, відповідно, зменшується, а цифра одна зникає. А ми хочемо побачити, чи є у нас, наприклад, тут отаке число, яке закладено як складова числа m. Давайте побачимо. Ми бачимо, що у нас воно таке є, і воно один. Я, я нарахувала нулики, тому визначення цьому числу навіть зараз не даю. Ну, не, ніби все непогано і зрозуміло. Але нам цікаво, який буде залишок від ділення Від цілочисленного ділення на десять, тільки не числа А, а числа М. І давайте подивимося. Нічого у нас не з'явилося, тому що ми не використали знову ж таки це це. Тільки ми змінимо, тому що я хочу, щоб у нас все залишалося. Я бачу, що в мене руки влізли не туди, куди потрібно. Я бачу, відповідно, що залишок від цілочисленного ділення на десять у нас сім. Так воно є, тому що остання у нас семірочка. З десятками класно, якщо, наприклад, інше число взяти, то там вже вже геть інша картина. Запускаємо і дивимося. Нічого не змінилося. Давайте інше число спробуємо і запустимо. Бачимо, що залишок буде тринадцять. Навмання ми обрали п'ятнадцять, це було не зовсім ок, тому що ми підібрали вдале число, але змінили його на вісімнадцять і побачили, що залишок буде від ділення саме тринадцять. Отже, ми розібрали з вами чотири операції, які, відповідно, вгорі у нас на чотирьох рядках і розташовані. Ми пропускаємо множення, ми пропускаємо віднімання, тому що множення – це зірочка, віднімання – це мінус, і пропускаємо додавання, тому що для нас це класичні речі, ми їх добре знаємо. Зосереджуємо свою увагу на перших чотирьох, чотирьох рядках. Стосовно операторів, ваша задача сьогодні їх запам'ятати, використовувати ми їх будемо трошечки пізніше. Я зараз трохи поясню. Якщо нам необхідно порівняти числа, ми використовуємо оператор перевірки на рівність. Це не просто равно, це равно-равно, подвійне равно. Якщо є, як я тут написала, найвищий пріоритет перевірки на рівність, необхідність використати, то це буде знак оклику дорівнює. Якщо просто використовую менше, то відповідний знак більше. Відповідний знак менше чи дорівнює, більше чи дорівнює так само. Ви знаєте це з курсу математики, і, до речі, ми досить часто використовували це навіть Scratch, тому ці оператори так само нам знайомі. Ми не використовували лише перші чотири рядки, і ми з ними познайомилися. Ваше домашнє завдання на закріплення цих операцій буде в Google класі. Спробуйте все, що вам цікаво з точки зору операторів операцій, які ви побачили, але закріпіть найбільше чотири перші. Бувайте! До наступного уроку. Сподіваємося, що скоро почуємось.